Клієнтка звернулася до мене із запитом, який зустрічається дуже часто. У мене постійно конфлікти з мамою. Я не розумію її, а вона мене. Це виснажує і руйнує наші стосунки. Єва вважала, що проблема лише в її характері або в характері матері. Але за цим стояло щось набагато глибше. Під час нашої розмови стало зрозуміло, що конфлікти з мамою були лише вершиною айсберга. Через ці стосунки Єва несвідомо притягувала чоловіків, які її не чули. Вона відчувала, що її не цінують, і часто стикалася з відчуттям, що вона недостатньо добра. Це було замкнуте коло. Образи на маму, які блокували її енергію, виливалися на всі інші сфери життя, а їх дванадцять, створюючи схожий сценарій. Робота холодинамічний аналіз. На консультації ми пішли вглиб, використовуючи техніку холодинаміки. Ми виявили, що перша причина не в Єві чи її мамі. Ця програма непорозуміння і образи була успадкована від її бабусі, яка все життя жила з відчуттям невизнання і болю. Єва побачила, як цей біль передався з покоління в покоління. Вона усвідомила, що її сварки з мамою – це не її особистий конфлікт, а відголосок еволюційної рани роду. Який же результат отримала Єва? Після консультації клієнтка відчула величезне полегшення. Вона не просто пробачила, а усвідомила глибину проблеми, і це миттєво змінило її енергетичний стан. Що змінилося? Її стосунки з мамою стали спокійнішими, вона почала чути одне одного. Вона перестала притягувати у своє життя чоловіків, які її не цінували. Найголовніше, Єва знайшла внутрішню опору. Вона зрозуміла, що вона достатньо хороша, що вона заслуговує на любов. Клієнтка сказала: я думала, що я маю одну проблему, а виявилося, я вирішила всі дванадцять проблем, змінивши ставлення до матері і звільнившись від тягара роду. Ти теж так хочеш? Тоді найкращу пропозицію забирай в дописі.